Всім гарного дня! Я сьогодні приїхала в Аврору, яка знаходиться на ВДНГ. <clears throat> Це Київ. Я раніше тут не знімала оглядів, але зараз хочу подивитися, що цікавого є в іншому магазині. І тут мені зразу на очі потрапили от ці чайні ложки з візерунком. Сині. Я схожу купувала вже, але ця дещо інша. Вона не просто синя, а вона <laughs> навіть усіма кольорами віддає, переливається, дуже така яскрава. Не знаю, чому написано саме сині, хоча тут багато кольорів. Ще є у продажі такі ж виделки, теж 39 гривень коштують, як і чайні ложки. Велика лопатка силіконова з пластиковою ручкою. За ціною 60 гривень майже. Шумовка з нержавійки 77 гривень зараз в продажі. Дуже велика. А є ще міні-лопатка для кухні силіконова з прорізями. Така зовсім малесенька, майже 50 гривень коштує. І вибір совков для сипучих продуктів по 27 гривень в різних кольорах. За 22 гривні можна купити ложку друшляк кухонною. Форма може бути різна і кольори різноманітні. Знижка на чашку, на кухоль в патріотичному дизайні 44 гривні.
Ще є вот така чашка порцелянова 370 мл 49 гривень. І з'явилася новинка чашка порцелянова стримана грань 200 мл 49 гривень. Вона йде в двох кольорах. Така зелена і білого кольору ще є. Ціна на неї 49 гривень. За такою ж ціною можна придбати чашку порцелянову з таким котиком в окулярах. Симпатичний дуже котик. Так що, кому треба, можна купити. І ще я знайшла великий вибір підставок під гаряче за 39 гривень. Дерев'яна підставка під гаряче 14 гривень, теж з котиками. Міні-сковорідка за 88 гривень. Діаметр 14 сантиметрів. Як то кажуть, для холостяків. Дуже така малесенька. В патріотичному дизайні кухоль за 55 гривень. Пляшки для води. Зараз знижка йде за 88 гривень, можна купити от таку пляшку чорного кольору. Велика пляшка, градієнт, дуже красива, мені подобається. Ціна на неї 170 гривень.
І в асортименті пляшки з візерунками за 100 гривень майже. На набір келихів для вина за 250 гривень 6 штук. Великі і маленькі за 140, теж 6 штук в наборі. Баночка для спецій скляна 29 гривень. Келихи, верніше склянки в асортименті з написами за 55 гривень. Ще з'явилися такі великі пластикові чашки з кришкою за 27 гривень зараз можна придбати в жовтому кольорі. І от такий набір різнокольоровий. Ціна на нього зараз 59 гривень. 4 штуки. В наборі є глечик. Вигідніше купувати разом. Дуже симпатичні салатники пластикові, маленькі і більшого розміру за 14 та 27 гривень. Набір дитячого посуду. В наборі 5 штук. Він зараз коштує майже 200 гривень. З 5 предметів. Ще от такий от поднос з малюнком квітковим. Він зараз коштує 59 гривень. Маленький, ну, на невелику сім'ю. Ще є отакі чудові сушарки для посуду, пластикові. Ціна 64 гривні. В біжевому кольорі та в чорному. Бокси в асортименті за 22 гривні. Гаманці в асортименті маленькі і великі. Маленькі по 99 гривень.
Шкірзам. Гаманець на змійці. В різних кольорах. Ще я знайшла отакий великий гаманець синього кольору, теж на змійці. Він коштує 88 гривень. Теж шкір-замінитель. Є в синьому і червоному кольорі. Обкладинка для авто, документів. Тут багато всього треба шукати, яка з них відноситься до цієї ціни. І обкладинка на паспорт за 39 гривень. В приємному такому кольорі, світло-зеленому. Набір серветок. Мікрофібра. 3 штуки. 49 гривень. В різних кольорах. За 59 гривень можна придбати набір із 4 штук, теж мікрофібра. Серветки кухонні мікрофібра в асортименті по 22 гривні. В різних кольорах з різними малюнками. Дуже приємні на дотик. Я собі вже придбала раніше такі. Мені дуже подобаються. І за 17 гривень. Дещо інше вони. Є ще такі набори різнокольорові. 5 штук по 77 гривень. Нічник. Зараз на нічник діє знижка 30%. Ціна 49 гривень.
Також на різні види ламп світлодіодних діють знижки 30% в асортименті за 50-65 гривень можна придбати. Ще такі жіночі капелюхи літні 77 гривень. Є ще червоного кольору з бантом за 55. Ну це, мабуть, не її ціна. Треба теж перевіряти. І багато є різних бейсболок за ціною від 99 гривні і більше, з вишивкою та камінцями. Круг, верніше коло надувне, пончик. Можна зараз придбати за 49 гривень. Чай зелений з манго 34 гривні. Чорний чай з малиною теж за 34 гривні можна придбати. От так вони виглядають. Серветки вологі дитячі за 24 гривні. За 44 гривні гель для душу великий, 1 літр в асортименті. Біла лілія, зелена лілія та інші. А також крем-коктейль для душу за 55 гривень, теж в асортименті. Я не пробувала їх ще, жодного разу не купувала. Фарба для волосся Рябіна за 25 гривень. Я теж її ще не користувалась. Крем мила за 39 в асортименті.
З лимоном, яблуком та іншими фруктами. А також великий вибір антиперспірантів та інших уходових средств. Набір крейди 4 кольори, 6 штук в наборі 24 гривні. Це новинка зараз в Аврорі. Для дітвори. Є така і гра. Гра настільна за 44 гривні. Називається вежа, дерев'яна. Набір кришок 20 штук в упаковці можна придбати за 50 гривень. За 14 желе. Різні варіанти. Капучино 150 грам. Напій розчинний. Зараз на нього діє знижка 33 гривні. За 22 можна придбати шоколадку «Світоч» 85 грамів вага. Всім дякую за перегляд відео, коментарі та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі! Всім дякую!